Всім привіт! Сьогодні дивимося шістнадцяту серію To Be Hero X. Продовжуємо ми арку Госта. Чувака, в принципі, перша його серія його арки була дуже прикольна і в візуальному плані дуже цікавий стиль вибрали, якщо чесно, дуже моторошний. Я думаю, такий стиль підійшов би під якусь, знаєте, е, не те, що хорор, а якийсь під трилер, або навіть е, щось типу там, де атмосфера прям наганяється з часом і наганяється, і страш... все дивніше і страшніше йде, знаєте, про якусь е, закрите якесь село страшне, хоча яке, яке на перший погляд, типу, нормальне. По-любому така штука була б крута. А що там ще було? Дізналися від нього історію, як було з його, тепер ми знаємо точно, донькою. Е, як в- йому це здавалося, знаєте. А, що для нього він, типу, переживав за неї, слідкував за нею, щоб е, дивитися, як вона росте, а <laughs> якщо чесно, від, з її точки зору, це капець моторошно було, як, як я казав вже в минулій серії. А, ну, цікаво, звичайно, у них пара була, ну, цього Госта і його май- ну, дружини, яка вже, я так розумію, вони вже розведені. Якщо чесно, да уж, можна сказати ще раз, ми бачимо, як люди портять життя людям іншим, типу, тим, що вони зробили з нього героя мовчазного, який не може нормально говорити, як це портило стосунки. А, ну, побачимо, що буде далі. Там в кінці серії щось сказали про корабль той космічний. Побачимо, чи ми щось зрозуміємо. Ну і далі ще одна штука. Я так зрозумів, той чувак, якого він вбив, типу, ще, ще бачу, що в нього костюм схожий на Джоні. Е, більш за всього, цей чувак ще є, ну, в опенінгу є там, знаєте, коли вони піднімаються, типу, нагору, і там, з- ну, по, по-моєму, всі е, минулі ікси, типу. І, по-моєму, там один чувак дуже схожий на того, і я так розумію, він це минулий ікс був один із, якого він прикінчив. І, напевно, якийсь із родичів е, Джоні, по-любому. А, ну ладно, перейдемо до реакції. Реакція на YouTube без таймеру, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком, а ще там є посилання на перекладачів, це у нас... е, А, ні, посилань немає, е, бо на англійській дивимося, а посилання ще є на підтримку армії, обов'язково підтримуйте, ну якщо якась гривня є, можете мені закинути, теж посилання в описі під відео, буде дуже приємно і ще більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, вподобайку, буде дуже приємно. Це все. Якщо будете за посиланням з картинку та звуком реакцію, то, будь ласка, не включайте ролик на ютубі. Хай йде далі на фоні просто гучно включайте, бо це теж дуже-дуже допомагає каналу. Один, два, три.
М, тридцять дев'ятий рік. По-моєму, це вже майже нас, ні? Хіба там не сороковий чимось рік був, чи там аж сорок восьмий рік був, блін. Я забув, <laughs> якщо чесно, таймлайн. Як завжди, важко мені в голові тримати. А, вони ще досі його шукають. Нормально. М. Блін, я, якщо чесно, дуже надіюся, що все ж таки ця історія закінчиться теж, типу, на більш позитивній ноті. Може, все ж таки, ну, вони якось поговорять, хоча б. Я не знаю. І от цікаво, нема, хіба нема в нього фотографії якоїсь, типу, хоча б з дружиною, щоб показати на всякий випадок. <laughs> Бо, як чесно, виглядає, як я кажу, з її сторони супер моторошно і це все. Ніколи так не робіть. Ну-ну-ну. Хоча зазвичай для сталкера це не виглядає, типу, щось підозріло. В принципі, як ми бачимо, і для батька це не виглядає підозріло, хоча це все рівно неприємно. Так, кстати, як я кажу, я не знаю, там, це фінальна серія арки чи ні, я не пам'ятаю. Я не дивився, скільки в цього епізоду, епізодів цього чувака. Блін, все ж таки, не знаю, опенінг і оце його, коли він щолкає, там з'являється цей чувак, який в Єсолі, в його півішці був в трейлері старого Єсола. Прям, не знаю, можливо, вони спеціально так зробили, але мені здається, це прям сильний спойлер на те, хто це буде. Ну, може, я помиляюся. А, чи він на місці їде, вони, типу, разом мали поїхати, бо він відправив ще свою дочку, хоча я якось не впевнений, що він би ризикував, я й... Ну, побачимо.
Ну. Не очікую, як щось з такої зустрічі. Все ж таки, я так розумію. Да уж. Ха. А прикиньте, якщо все це поєднається, і от е, в той момент, коли ми бачили, як він е, з е, Саян їхала. Блін, не пам'ятаю, який там був рік, як чесно. Це буде зараз. Вони зупиняться, щоб сталкера вбивати, окажеться, це вони, і потім щось станеться, і коротше. І всі якось. Би- битва якась масштабна почнеться. Хоча я, я як чесно сумніваюся. М, Можливо, це навіть був його батько. Чому в мене таке відчуття, що він хоче його викинути нафіг з машини? Да, уж атмосфера якась не дуже, по-моєму. Блін, з одного боку сумно, а з іншого капець. Бо ще і так ніяково за те, що цей гост е, неговірливий. О, Саян на задньому плані грає. <laughs> А може.
Нормально, а що це в біса було? А, це вона костюм в нього кинула. Да, а, сама ще й пригнула нормально. Да уж. Непорозуміння переросло в щось супермасштабне. Хоча, знаєте, в реальному житті, ну, типу, я маю <laughs> на увазі не геройське, просто звичайне життя, типу, так, так само. Якесь маленьке непорозуміння може перерости в супер щось страшне, якщо його не розвіяти. Тому ключ до стосунків — це завжди розмова. Тому що в ромкому був якийсь сюжет, завжди лю- <laughs> персонажі не люблять говорити. Хоча і в житті так само, блін. М. Ну, блін, е, те, що я чую голос, прям, ну, сто відсотків це батько Квін. По-любому. Тут варіантів, по-моєму, інших немає. Я буду сто відсотків шокований, якщо це не він буде. А, це той чувак, я так розумію, він його забрав, щоб на ньому експерименти ставити. О. Ладно, <laughs> хоч не почали битися, я так розумію, їх зупинили. Якщо чесно, не очікую, що ця серія буде така більш комедійна, хоча це може бути, знаєте, перед чимось супермасштабним. Е, Чи зможе дати. Коротше, по-моєму, Джонні заставив його все ж таки заговорити нарешті. Що ситуація, якщо чесно, супер ніякова.
Може, хоч з, з ним він поговорить, хоча насправді треба було. М, Чому в мене таке відчуття, що він зараз підслухає і, і щось не так зрозуміє, ще й. Хоча, можливо, навпаки, він зіграє в плюс сюжету і, типу, розкаже хоча б, хто він. По-моєму, він тільки почує цю фразу і е, подумає, що він, може, це закоханий у неї. Хоча в мене здається, в мене якесь це. А, якщо я подумав, що він знає, хто вони, типу, і тому хотів поговорити. Але, походу, це непорозуміння ще більш заплуталось тільки що, якщо чесно. Ладно, <laughs> як чесно, не думав, що все буде так. Я надіявся, що навпаки, буде почне хоча б чуть-чуть розплуталося все. Ну, от остання фраза, в принципі, я згідний. Да, уж атмосфера. В принципі, кстати, і по цій серії можна легко зрозуміти, із того, що Джонні, наприклад, є, що стилі, навіть коли здається, типу, не міняються, хоча я не знаю, кому так може здаватися, вони все рівно міняються. Типу, порівняйте Джонні тут і Джонні з Варці Квін, і це не те, що різні людини, тобто видно, що дизайни одинакові, але і виглядає зовсім трохи по-іншому. Тільки не кажи, що він зараз почне це якось їхніх їх зводити по-дебільному.
Бля, крінжа, що капець, якщо чесно. Блін, все ж таки дуже мене цікавить історія Джонні. О. Блін, якщо чесно, чомусь в мене таке це. Від цих слов капець боляче, чому в мене таке відчуття, що поступлю як стандартно клішовано. Хоча, типу, що вони не зрозуміють, ну, не поговорять про це. Хоча просто може натякнуть, типу, що можливо вона зрозуміла, хто вона, але ніколи це вголос, типу, не скажуть. Я надіюсь, все ж таки все розвіється. Як чесно, неочікувано, що є добавки оцих слів. В минулій серії такого точно не було. Таке відчуття, що ще раз поміняли типу арку. Знаєте, якщо так прямо подивитися, Госто цей попортив життя майже всім за цих, за цим столом. Ну як майже, двом із трьох людьми, людям. Хоча може і більше, мало ли. Капець, ці розплакались. <laughs> Що тут відбувається? Мене вже навіть відчуття, що щось не так, <laughs> якщо всі почали так плакати. Так що це вже підозрілим трохи здається, не знаю. Може, якась черства людина, але все рівно. Ні, все ж таки, я правильно зрозумів, щось біса не так. Ну, хоча це не схоже на страх. Я надіюсь, він зможе себе контролювати.
Чи вони випустили того чувака? Ми ж пам'ятаємо, що він впливає на емоції, він, він типу, сміхом всіх е, забивав, по-моєму, в минулий раз, а в цей раз із страху вмішання. Можливо, він, типу, тепер е, всіх робить е, <laughs> нещасливими. Викликає емоції. Ну да, походу, да. Цей е, диско-чоловік, чи як він там. Диско-людина. Не уж стан, звичайно, в нього не дуже. Окей, цікавий саундтрек почався. Хм. Ну, взагалі не повезло, що Лолі не в костюмі. Я так розумію, на неї, на неї теж почало це впливати. Ну, побачимо, <laughs> як він його винесе. Уф, швидкість нормальна, так. Уф, капець. А, а уж не зря з масом, м'ясом працював. Тепер можу ножичком е, мінус руку зробити. М, не, ладно, не буде, значить, все так просто. Хоча, поки що виглядає, що для нього має бути це легкою прогулянкою. Головне, щоб він не подумав, що в нього іншого варіанту немає, як напасти на когось іншого, типу, на доньку, не дай Бог. Якщо почне ще більше проігрувати, або буде на грані. Хоча поки що виглядає, що все, це капець. <laughs> Повністю. Ну, цікавий саундтрек, пісня.
Ну, ж виглядає, як чисто не дуже приємна ситуація. От доля правди справді є в його словах. Чуваку не повезло не в тому місці, не в той час опинитися. І повестися на балачки, що йому допоможуть. Цікаво, в чому був, був план того чувака, батька Квіна. Чи, можливо, він просто тестував це все? А. Або, можливо, він хотів заразити Госта цим всім. Спеціально. Я надіюсь, все ж таки я помиляюсь, і не буде такого, що прийдеться вбивати Госта або битися з ним серйозно прям. Ну, зато хоч емоції правдиві випустили, так розумію. О, невже фотографія? Тільки давайте, щоб там не було щось кринжового. Щоб була фотографія матері його разом хоча б. О, ну ладно. Хоч пояснення є. Ну, я так розумію, прямо вони не поговорять, але хоча б не натяками, хоча б тепер вона точно має знати, хто він. Ех. Невже він так хотів показати, що це не він? Щось дебільно було. Ха, ха, можливо, все ж таки я не помилявся, і справді це те саме було, і Квін і Саян зараз будуть їхати і якраз нарвуться на. А, а може це, кстати, було.
Ну, ця штука, як ми бачили в арці Квін, ну і в першій серії цієї арки там вилізло цей мутант навіть дев'ятихвостий з Наруто. А по-любому якось воно зв'язано або з самим Джонні, він може перетворитися, або з цим його сином, а, або вони типу можуть якось об'єднатися, типу, це як. А, не покемон, по-моєму, блін, інша, інший всесвіт, там, по-моєму, якось могли об'єднатися люди, ці дігімони, чи щось типу того. Блін, я якщо забув, це прямо ж дитинство було, коли я щось таке знав. Ну, коротше, дуже цікаво. Тепер мені аж набагато цікавіше, якщо чесно. Коли так починають об'єднатися. Що ж, закінчилась в нас ця серія. Е, не знаю, чи арка, можливо, зразу почнеться зразу арка цього Джонні, і вони, знаєте, об'єднаються повністю всі ці три арки, бо дуже щось круте. Якщо чесно, мені поки що Ghost Blade набагато, ну, підняв планку, типу, що, що повернулося більш-менш на рейки, бо арка Квін була вже трохи, знаєте, слабенька в плані іменно сюжету, ну, іменно персонажів, хоч і вона... Хоч сама Квін мені сподобався як персонаж, да, і там і Джонні з'явився, да, їхня, це трикутник, можна сказати, їхній з Саяною, Квін і Джонні був прикольний. Але іменно сам сюжет цієї арки був, типу, простенький дуже. Хоча я б не сказав, що слабенький, просто простенький іменно. А, а от арка це Лолі прям вообще мені не зайшла повністю. І я вже боявся, що далі все буде гіршити і гіршити, но тут Ghostblade не тільки повернув мені дуже цікавість, але і ще й, знаєте, прикольний в сюжетному плані, знаєте, зараз, походу, можуть об'єднатися все це разом, і буде щось бомбезне, надіюся. Ну і да, це настрій цієї серії прям супер відрізнявся від минулої, в позитивному ключі, і мені теж сподобався. Не зря додали Джонні <laughs> в атмосферу, не знаю. Начебто Джонні, знаєте, такий персонаж, який може бісити своєю занадто позитивністю, але тут якось він навпаки чомусь працює непогано для мене і атмосферу розбавляє. А...
Ну і хоч я боявся, що не це не розкриють все ж таки, хто Гост, ну, що він батько її. Все ж таки, трохи так, як я боявся, зробили, що, типу, вони не поговорили нормально. І він, знаєте, не переб-, не побо-, переборов себе, щоб сказати. Хоча, може, це ще буде. Побачимо. Але хоча б, знаєте, вона тепер точно знає, що це він її батько. І не так, що, знаєте, вона, типу, якось зреагувала на нього, а потім все не закінчилось, ми маємо думати, ну, то вона зрозуміла чи не зрозуміла, фіг поймеш. А тут все ж таки очевидніше зробила, але й краще, як на мою думку, щоб не дубасити свої мізки у розумінні, зрозуміла вона щось, не зрозуміла. Ну і да, сцена з цим чуваком, який його різав, моторошно, що капець. А, ну ладно, побачимо, що буде в наступній серії. Поки що приємна, приємна арка мене здивувала. Підписуйтесь, ставте лайк, подбайку, можете мене підтримати, посилання в описі під відео, обов'язково підтримуйте армію, перекладачів. До побачення.